Вимагає від нас перше за все одного – замислитися і прийняти, як творили наші попередники і які уроки з цього повинні винести ми сьогодні. Історія не залишила нам багатого публіцистичного або наукового спадку Євгена Коновальця. Але саме його життя є тим підручником, як треба чинити, щоб ідея, висока ідея творення української держави, самостійної національної держави, яка на початку двадцятого століття, в дванадцятому, тринадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках була не більше, ніж, здавалося би, ідея фікс для тих людей, які були долучені до того процесу, щоб вона сьогодні була реалізована в такий спосіб, який ми маємо. Особисто мене дуже зачепив той період, і він дуже, і він, він має якраз ланочки з сьогоднішнім часом. Саме того сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років. Саме тоді, коли, коли Євген Коновалець крок за кроком, не дивлячись на чергові відмови, добивався від Винниченка і Грушевського, добивався від Петлюри, вимагав від всіх навколишніх своїх побратимів, вимагав дисципліни, злагодженості в діях.
Есть телефон этот наряда, который
Відкидали соціалістичне сміття, яке чудово розуміли, що більшовизм російський і соціалізм, який народжувався в Україні, є одним і тим же відображенням, як кажуть сьогодні, більшим або меншим злом. І якщо російський більшовизм був, був більшим злом, то ще тоді Коновалець, звертаючись до своїх однодумців, казав, що соціалістична маячня українська є отим меншим злом. Саме тим меншим злом, за який в дві тисячі десятому році пропонували так звані провідні політики віддавати свій голос проти так званого більшого зла, яке наразі сьогодні очолює найвищу державницьку посаду в сучасній Україні. Історичний шлях, власне, Євгена Коновальця достатньо просто прочитати, щоб переконатися, що це є взірець людини, яка кожним кроком свого життя, не кажучи і не пишучи нам сьогодні нічого, практично дала дороговказ, як треба чинити для того, щоб ідея, яка живе в серці, яка є стрижневою для націонал-патріотичного середовища початку двадцятого століття, щоб вона була тим дороговказом серед облудливих космополітичних і ліберальних чинників, яким багатий початок двадцять першого століття.
Треба всім купити квіти, на той бік нема коли, і ми не спускатися, торкнулися ж голови.
Фактично з ідеї народжувалася українська держава. Фактично і народження четвертого універсалу – це чи не найбільший внесок Євгена Коновальця в отих демоліберальних Грушевських з Винниченками, які ухвалили рішення розпустити власне військо, які ухвалили рішення спокійно в січні прийняти більшовиків, які дозволяли проведення соціалістичної агітації в військових частинах. Товариство, яка може бути агітація в війську, яке повинно мати стрижневу цілісність? То не, того не розуміли тодішні Винниченки і Грушевські. І ще два-три роки цього не розуміли оті всі Ющенки і любі друзі, які дозволяли існування що в міліції, що в Збройних силах окремих позицій, які можуть бути окремі позиції в питаннях національної безпеки і оборони. Тому ми докотилися, що акушерки очолювали збройні підрозділи Раду національної безпеки і оборони. Тому і сьогодні ми, по суті, перечитуючи заново історичні кроки Коновальця, чітко стоїмо на позиції, що практично він своїм життям дав нам сьогоднішній дороговказ, що шлях до незалежної української держави лежить не через сумнівні союзи, ні з Росією, ні з німцями, які привели Скоропадського. Шлях до української незалежності лежить через виховну роботу, національні цінності. І позиція керівників повинна бути непохитна. Іншого я не побачив у всій діяльності Євгена Коновальця. Це цікавий період сімнадцятого, вісімнадцятого, цікавий і трагічний водночас. Цікавий, тому що він дає відповіді на те, що відбувається, власне, сьогодні. І трагічний, тому що і Петлюра, і Міхновський, і Коновалець фактично були не, при, не до двору тогочасного українського державницького уряду, тогочасної Української Народної Республіки. Далі. Те, що зробив Коновалець. Приклад служіння якого проходить просто через все життя. Змінювались часи. І Євген Коновалець виступив одним із засновників Організації українських націоналістів. Фактично класичною стала одна фраза істориків і дослідників того періоду часу, що практично на особистому авторитеті Коновальця було засновано Організацію українських націоналістів. Бо тогочасний національно-патріотичний спектр був приблизно таким самим строкатим, як сьогоднішні ті горизвісні демократичні сили.
І лише безсумнівний авторитет людини, яка, починаючи від своєї молодості, студентства, перебуваючи в таборах після розгрому, відповідно, війська українських січових стрільців, там проводячи агітацію на Наддніпрянській Україні, показала власним прикладом, що це та ключова персона, якій можна довіряти, і яка відчувала, відповідно, свою силу давати вказівки непорушні. Ті вказівки, які можуть і повинні були вести до того, що вони, до чого вони привели нас сьогодні. Сьогодні ми є нащадки. Сьогодні ми вивчаємо той спадок. Вивчити його ми ніколи не зможемо. Бо ми ніколи не зможемо перенестися в ті умови і відчути, що таке патріотичне виховання в таборі на Наддніпрянській Україні після того, як військові частини були розформовані. Ми ніколи не зможемо, напевно, на собі сьогодні відчути, що таке розформування українських збройних сил, що таке відмова служити гетьману Скоропадському, і що таке фраза Коновальця «Бо не може армія з дня в день змінювати свою присягу, присягаючи вчора Українській Народній Республіці, а сьогодні присягати Директорії, а завтра знову Українській Народній Республіці». Це військо, яке відчувало на собі одну політичну константу. Це військо повинно було служити незалежній українській державі. Це, власне, головний той урок. І це така фундаментальна постать, звертатися до якої можна в часи сум'яття, в часи розчарування, в хвилини слабкості і знаходити саме в тих його вчинках шлях до себе сьогоднішніх і до нашого поступу в завтрашній день. Слава Україні!
Героям слава!